Добрий день, шановне панство! Сьогодні ми будемо робити дослідження взаємодії заряджених тіл. Виконавиця проекту Титаренко Маргарита, десятий Д клас. Для першого досліду нам знадобиться повітряна кулька, яку треба потерти об хутро або, як я зробила, об чиюсь голову. Потім ця кулька примагнітиться до стелі і буде висіти так деякий час. Дослід номер два. Для нього нам знадобиться ця сама заряджена кулька і тоненький струмочок води з-під крану. Наелектризовану кульку треба піднести до струмочка води, щоб кулька не торкалася струменя води. Якщо наелектризовану повітряну кульку піднести до струменя води, у струмені виникають заряди, протилежні за знаком і однакові за модулем. Вони взаємодіють із зарядом кульки, внаслідок цього струмінь притягується до повітряної кульки. Дослід номер три. Для цього нам знадобиться ця сама заряджена повітряна кулька і борошно. Цього разу я натерла кульку об хутряний плед, потім розмістила заряджену повітряну кульку над борошном, і воно почало притягуватися. Коли ми натираємо повітряну кульку об вовняний светр, то кулька заряджається негативним зарядом, а на поверхні борошна зосереджується заряд протилежного знаку, тому ці частинки і притягуються. Тож сьогодні ми проводили дослідження взаємодії заряджених тіл і як вони впливають на навколишнє середовище. Всі досліди робочі, тому ви можете перевірити їх вдома власноруч. Дякую за увагу!